Привіт, привіт, народ. Не по плану я попав сюди сьогодні, але думаю, а чо би ні? Військова частина, суперсекретна колись. Зараз мені будуть там багато хто говорити: во-во-во-во, не переживайте, ми самі її розхерачили. <laughs> Ракетна військова частина, село Білокриниця біля Кременця, КПП. КПП. І вон колись сюди зайти, та ви що? Оце два КПП, там те з правої сторони закритий городок, а це зліва в саму військову частину. Йо-моє, як я сюди перший раз попав, як згадаю, йомо, заходжу от сюди через КПП, там, ну, треба було пройти через це приміщення. От, через ці двері, там сиділи хлопці. Заходжу, асфальтик, бордюри побіляні, травичка пострижена, як то прическа в солдата, деревця підбіляні, все таке файнюнє, гарнюнє, та ви що? Дивіться, що робиться, тут піздець. Ну, коротше, як обично, кругом. Тако, народ. Кому буде цікаво, пишіть, я приїду, а може, я ще й сьогодні познімаю. До речі, вон, бачите, церква. Значить, за моєї служби, ну, тут я зовсім мало дослужував, пару місяців, срочну службу. Це був клуб. А колись за цара, як це була військова частина ще за цара, тут драгуни стояли, польські драгуни. А перед війною Другою світовою тут танкісти стояли, радянські вже. Коротше говоря, там ця церква була збудована для солдат спеціально за цара. Потім за совєтів купола позносили, зробили з неї клуб. І я в цьому клубі кіно дивився, чуєте? В неділю нас водили на кіно. <laughs> Таке настояще кіно. Це було не так давно, у 2000 році. От така ситуація. Все воно таке вже страшне, поруйноване, казарми такі серйозні. Ну, зараз немає як пройтися, бо тут чекаю одного клієнта. Колись буду мати час, зроблю екскурсію, звісно, якщо ніхто не буде сваритися зі мною. Якщо вам комусь цікаво, через цю військову частину пройшло багато хлопців. Ех, аж трошки, знаєте, серце защеміло. Отако дивлюсь, оце я зараз сюди, йо-моє, а там он там далі, в кінці плац. Ми по тому плацу марширували як мінімум рано і ввечері. Ввечері як марширували, ехо таке класне йшло. Уф, а дембелям пісні співали дембельські перед уходом на дембель. Ех, часи були, були. Бачите, не треба москалів, все розхерачили самі, своїми руками.